Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на тринадцяте лютого, <laughs> забула місяць, дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня для нас паж посохів. Ух, сьогодні активний день, а на дні колоди шістка посохів. Карта переможця, але дві карти вогню. А вогонь, ви вже знаєте, це небезпека, це вогонь. Будьте обережні. Ой. Паж посохів. День активний, день нових починань, бажань. Вогонь – це і пристрасть, і запал, і паж – це одиничка. Коли хочеться починати щось робити, щось втілювати, задуми, кудись їхати, ну, активність. Тут, бачите, дівчинка стрибає, от такий зробити стрибок кудись, до чогось, до когось, кудись їхати, цікавитись, навчатися. Це нова пригода, азарт, нові ідеї, життєрадісність, енергійність, безстрашність. Ось така, коли запалилася іскра і хочеться кудись ту енергію використати. І використаєте її ви в правильному керунку. Чудово, тому що на дні колоди в нас шістка посохів, карта переможця. Чи це оцей стрибок буде пов'язаний з тим, що, тому що на дні колоди це фон, що ви вже перемогу отримали вчора, позавчора, швидше, ви вже маєте статус переможця, маєте впевненість, і тому ви от на таких, на такій енергетиці, на такому позитиві беретеся за щось нове з впевненістю. А можливо, це ви впевнені, що ви досягнете успіху, і тому таким завзяттям беретеся за щось. Ну, класна енергетика, так що не бійтеся, не вагайтеся, беріть, беріться з завзяттям за нові справи, вирушуйте в подорожі, беріться за навчання, за нові ідеї.
Стрибайте. Якщо ви давно чекали потрібного моменту, то сьогодні саме він. Переможець і стрибок. Давайте подивимося, що нам допоможе. Що нам сьогодні буде допомагати? Дев'ятка посохів. Останній бій. Можливо, хтось, от, той стрибок потрібен як друге дихання. Тому що дев'ять – це багато, вже дев'яносто відсотків. Ви розумієте, що залишився останній поштовх, от вже фініш перед носом, і потрібно от піднатужитися, зібратися силами і стрибнути. Пам'ятайте, так що в нас на дні колоди була карта переможця, і перемога вже, вже пахне нею, вже буквально перед вами. І ось допоможе це розуміння. Ну, в кожного своє. Для когось це початок, тому що паж – це одиничка, ви стрибаєте вперше, а для когось це як друге дихання. Ви розумієте, що вже фініш видно, і потрібно додати зусиль, додати газу і прискоритись, пришвидшитися. Наполегливість, мужність, стійкість і близькість до успіху допоможе вам сьогодні. Тобто наполегливість і мужність, так, це є вогонь. Коли ви розумієте, для чого, заради чого, що вас там попереду чекає, який буде результат, впевненість. Ось такі сьогодні, така енергетика. Швидкість, пристрасть, вогонь, бажання. А що буде заважати? О, дивіться, мечі будуть заважати. Такі карти вистрибнули самі. Заважати буде ясність. Такі от несумісні карти, несумісні енергії. Туз мечів – це початок, а вісімка мечів – це вже глухий кут. Це коли вже я не знаю, що робити.
Ну і вогонь, так, вогонь, воно не дуже сумісний з мечем, з ясністю, тому що вогонь – це запал. Це коли я, можливо, навіть не думаю, просто хочу, коли от вже не можу стриматися, от таке бажання запалилося. А меч – це стратегія, це ясність, це розуміння. А тут, ну, тут не дуже пахне стратегією. Тут от стрибаю і будь-що буде. Ну, хоча є розуміння, є, тим більше в нас на дні колоди був переможець, розуміння є, але ось така ясність, можливо, буде заважати не так ясність, як планування на далеко ході вперед, тому що тут, тут нема планування, стрибнув і все, а далі будь-що буде. І от, можливо, це лякає, що а що буде далі після досягнення результату, а не будемо лякати і морочити собі голову. Дивіться, маєте палку, не знаю, як вона називається, з стрибками, висоту. Вона не ламається, вона вас підтримає, вона вам дасть прискорення, дасть поштовх і стрибайте. Тому далекоглядність, можливо, нам і не потрібна. У нас є на дні колоди карта переможця, енергетика переможця. Заховаємо всі оці сумніви під пажа посохів. Ось так. І щоб день сьогодні був для нас вдалий. Ну, тільки щоб обережно, щоб вогонь не програвся нам загрозою з неба. Я бажаю нам всім мирних, мирного і спокійного дня. І я бажаю вам вдалого дня, рішучого, не бійтеся, не вагайтеся. Ви, виник імпульс, виникло бажання, все, ідіть туди, робіть це. Маєте сьогодні запал і його скеровуйте туди, куди вам потрібно. Не вагайтесь, не сумнівайтеся, не бійтеся. У нас є енергетика вогню, енергетика е, допомогу нам успіх. Я бажаю вам успіху сьогодні, я бажаю вам радості, я бажаю вам е, поштовху, пристрасті, щоб все горіло під ногами, в руках, щоб було, був запал, було бажання, було натхнення, було таке відчуття «бачу ціль, не бачу перешкод». Щоб сьогоднішній день ви прожили з радістю, з, з любов'ю, з вдячністю. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю.
Дуже рада і завжди з нетерпінням чекаю на ваші, на ваші коментарі, на ваш зворотній зв'язок, на ваші щирі, добрі слова. Ви в мене найкращі, і все в нас буде гаразд. Дякую, що ви зі мною, що ви в мене є. Ставте вподобайки, будь ласка, а хто ще не з нами, приєднуйтесь. Мене дуже тішить, як нас стає більше, як зоряне таро росте. Тому, будь ласка, підписуйтесь. І почуємось, мої любі, па-па!